Тут треба розуміти, що це не картинка обіймів і поцілунків з тваринками. Це опарище в ранах, це кров, це гній, це сморід. От якщо ти готовий до цього всього, бо з цим треба боротися, щоб тварина стала краще, тоді ти готовий стати ветеринаром.
Підгодовує, лікує та влаштовує в тимчасові домівки. Так безпритульними тваринами опікується ветеринарка Анна Гришко у Бурштині на Франківщині. Жінка переїхала на Прикарпаття із Курахового на Донеччині три роки тому.
Мені було дуже важко, дуже. Перші, напевно, вісім місяців у мене була така важка затяжна депресія. Мені дуже було важко перейти на мову, взагалі дуже важко. Але тато з нашої клініки привіз мені, переслав поштою деякі медикаменти, які встигли вивезти. І так вийшло, що я допомогла з лікуванням знайомій. Ця знайома сказала ще знайомій. І отак от запустився цей процес. Мені стало цікаво.
У Бурштині жінка працює у місцевій ветеринарній клініці. Окрім того, що лікує домашніх тварин, часто опікується і бездомними, відвідує притулки та рятує тих, хто на вулиці.
Я все, все одно вважаю, що я трошки волонтер, якщо чесно. Е, і це важко, ми втомлюємось, а нам не дають передишки. Ну, типу, а є волонтери, які прям ну, цим живуть. І ти на них дивишся, вони змучені. Вони не звертають вже на родину уваги, тому що в них є тварини, якими треба опікуватись. Іди, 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 мій хороший. Це наш піратик, тепер це наш маленький талісман. Його рік тому збила машина. Так він втратив своє очко. Довго йому дуже шукали родину, але, на жаль, він був дикий, скоріш за все, вуличний кіт. Випустили його на територію біля клініки, яка закрита. І він тепер у нас тут мешкає. Ми його годуємо, вакцинуємо. Мені притулки дуже допомагають. З одного боку сумно, що ти приходиш, і вони всі, всі без батьків, умовно, тварини. А з іншого боку, коли ти хоч якусь частинку внес своєї оцеї сили, щось зробив, легше стає. Я люблю там помити мізки, це дуже важко, це от прям стояти, згорблячись, та, а мізки засрані, капець, бо каша там засохла. Ну, це треба вкладатися. Просто погуляти з собачкою, ну, знову ж таки, для когось це класно. Мені хочеться щось зробити важче для того, щоб, ну, типу, полегшити їм там умови.
Підгодовуючи безпритульних собак, жінка помітила, що у кожного є свої звички та уподобання.
Наші бурштинські собачки дуже баловані, якщо що. Вони м'ясо люблять. І самого безпечного, ну тим паче, знову ж таки, я знаю, кому можу це дати, а кому не можу. Це можуть бути шийки, але шийки не на голодний шлунок. Це має бути спочатку каша, щоб воно обволакувало. Лісьонок, рудий песик, який бігає, його всі люблять, він дуже любить нирки.
Свиняче, знову ж таки, йому багато їх не можна. А ще він любить всяку гадость їсти, а потім блювати. Уколи я йому вже колола. Він таке теж любить.
Людям, які допомагають підгодовувати вуличних тварин, Анна радить робити це правильно – давати вологий та сухий корм або каші. Натомість не годувати чотирилапих залишками зі столу, солодким чи молоком. А тим, хто не займається допомогою тваринам, просить не шкодити і не заважати.
Не ображайте. Головне, не ображайте. Тобто, ну, якщо ви не любите тварин, не робіть нічого, що їм зашкодить. Тобто я не проти тих людей, які не годують, я не буду нікого заставляти. Ну це нащо? Ну, типу, просто не чіпайте їх, не бийте, нічого з ними поганого не робіть. Дайте дорогу людям, тим, хто люблять, вони допоможуть. Все.
Юлія Чаборак, Суспільне новини, Івано-Франківщина.